Вітаю вас словами <clears throat> Воскреслого Ісуса Христа. Мир вам! Перше послання апостола Петра, 5 розділ, 6-7 вірші. 1 Петра, 5 розділ, 6-7 вірші. Тож підкоріться під сильну руку Бога, щоб свого часу Він підніс вас. Усі ваші турботи покладіть на Нього, бо Він піклується про вас. Амінь. Прошу сідати. <clears throat> Перше, що випливає тут для мене, так, чим я переймаюся, тут написано, що в нас є турботи. Чи, можливо, інший переклад – журба. Кожна людина має турботу, кожна людина має журбу, кожна людина має проблему. Кожна людина має якийсь неспокій, якісь, тепер кажуть, виклики, так? У нас є загальна, загальна журба всеукраїнська, може і світова журба, тому що йде війна, і ми будемо зараз молитися, щоб Бог припинив цю війну, щоб Бог явив свою силу, свою могутність і милість до нашого народу. Це є загальна всеукраїнська, так? Але це кожного з нас зокрема. Це моя, і твоя, і ваша, наша, всіх. Тому що це стосується буквально кожного. Але є і турботи, проблеми, виклики церковні, так? Чимось церква переживає. Є проблеми наші особисті, що це тільки я цим переживаю, і може ще двоє-троє людей за це переживають і моляться. І що з цим робити? Люди інколи падають в відчай від цих проблем, цей тягар, ця журба, вона давить на людину, людина опускає руки, і в залежності від світогляду людини, від стану емоційного, душевного, духовного, люди якось реагують на це. Але Слово Боже нас спонукає, закликає, щоб ми з цією проблемою зверталися до Бога. Я хотів прочитати раніше, коли думав про це, тільки сьомий вірш. І ми переважно це й чуємо, що сьомий вірш. «Усі ваші турботи покладіть на нього, бо він піклується про вас». Але добре трошки, знаєте, коли ми читаємо не тільки окремі уривки, а ми читаємо трошки більше, так? Читаємо цілий розділ, цілу книгу, цю Біблію. Ну, цю Біблію не буду читати, тому що ви знаєте її. Але от шостий вірш я почав з цього. «Тож підкоріться під сильну руку Бога, щоб свого часу Він підніс вас». То я з цієї цитати, з цього уривку, я знаю, що не тільки в мене є турботи і І що з цим робити, так? А в першу чергу я маю підкоритися під сильну руку Бога. Не раз ви чуєте, що є такий вислів серед віруючих: поставте Бога на перше місце, все інше буде на своїх місцях. Я не люблю цей вислів. Ну, як це поставити? Це можна книжку поставити, Біблію поставити, чи людину поставити, чи мікрофон поставити. Як це ви збираєтесь Бога поставити? Це Бог всемогутній, Він як вас поставить на місце, то, як кажуть, мало не здасться. Тому в першу чергу я маю себе поставити на місце. А де я? Тому що я хочу, Боже, візьми мої турботи, візьми на себе, виріши ці проблеми. А от вже підкоритися, так, то є щось не дуже, мені це читається. Так? Тому важливо це перше прочитати. Тож підкоріться під сильну руку Бога. Володя, підкорися під сильну руку Бога. В першу чергу я особисто маю підкоритися, тобто послухати Бога. Не на своїх правах і прийти до Бога. Боже, у мене є ці проблеми, я тебе прошу, ти Бог всесильний, всемогутній, тебе сильна рука, виріши ці проблеми. А я сам маю підкоритися. Бо написано вище, Бог противиться гордим, а смиренним виявляє милість. Дуже важко вилікувати людину, хвору людину, яка вона сама все знає, сама все вміє, лікаря не слухається. Так, попробуйте зробити таку операцію. Його ще треба піймати, так? Уговорити, уколоти, аж тоді можна щось зробити. Я недавно говорив з одним братом, ну він мене до кінця не дослухав, пішов геть. Не питається, ну що там, як ти з ним розмова? Кажу, та, знаєте, я розрізати то розрізав на операційному столі, але пацієнт втік з розрізаним животом пішов додому. Ну ви розумієте, це не в прямому смислі. Він так, я його не встиг ні полікувати, ні зашити. Він мені сказав, що о, я після цього буду 2 дні відходити. Ну, то я був би зашив ще, я ж дав обезболююче, я сказав, що я за тебе, я за тебе переживаю, я з тобою, я не проти тебе, я хочу, щоб це питання було вирішене. Ну і це анестезія була, так, що як вона називається, так? А потім треба було розрізати, показати цю проблему. Проблема є. Є проблеми, ми не можемо закривати на цю очі. Ну і вже хотів там щось полікувати, все, він пішов геть, все. Я там догнав його біля воріт, догнав, кажу, ну слухай, ну якось хотів, щоб зашити ще. Ні, він все, я йду, я все. Ну, надіявся, він нині вернувся. Гордість, мені гордість, нам гордість не дає послухатися Бога. Я знаю, не треба мені розказувати. Підкоріться. І скаже, Бог не каже, я вас підкорю. Бог може підкорити.
Але він каже, самі підкоріться, самі послухайте. Підкоріться, тож підкоріться під сильну руку Бога. Ми будемо не в програші. О, я бідний, нещасний, я підкорився Богові. Що тепер з цим робити? Та це прекрасно. У нас найкраща особистість, яка буде нами керувати, нами контролювати. Ми будемо в руках сильного Бога, всемогутнього Бога. І тут написано як? Щоб свого часу Він підніс вас. Тобто підвищив, повищив. Це не тільки у вічності, в вічності само собою, так ми будемо в славі, як віруючі люди. Це й тут на землі. Він, з одної сторони, ми підкоряємося, але ми виграємо, ми тоді стаємо іншими, якісно кращими людьми, тому що ми стаємо дітьми Божими. І тоді, коли ми підкоряємося Богові, коли ми слухаємося Бога, тоді усі ваші турботи покладіть на Нього. А чому? Бо Він піклується про вас. Казав, колись мені один брат, я чув, і каже, що це, каже, Бог про нас турбується, а ми... Ісус про нас турбується, він так сказав, а ми нарікаємо. Я так думаю, що там турбується? У мене скільки проблем, що там турбується? Що він там таке аж турбується? А потім думаю, ого, та я щось далеко зайшов. <laughs> Так, весь час є турбота Божа, весь час Бог турбується. Навіть сьогодні сонце зійшло, і мені копійки за це не заплатили. Так? Скільки, ну це одне. А скільки такої турботи Божої є про нас, про людей. Навіть в час війни, в нас голоду нема. Ми маємо що їсти, так? У нас є страхи, ми недовольні владою. Я позавчора говорив з братом з Німеччини, він з нас завітав, німці недовольні владою своєю, так? То нам ніколи не догодиш. Кажу, та у вас така сильна економіка, ну і що з того? Та у вас скільки то, ну і що з того? Ой, ну думаю, ну це... Як людина, ну це не він, він в загальному за всіх, він не за себе казав, він може він довольний, може не дуже довольний. Каже, вони там такі, вони всякі при владі. Люди ніколи не задоволені владою, люди ніколи не задоволені, якщо вони внутрі не задоволені. Звичайно, що я не хвалю і не ганю, так? Я це не торкаюся цього питання, бо у вас йде запис. Але це не наша задача, так, говорити про це. Наша задача, наша місія, от, щоб ми дійсно самі підкорилися Богові, послухалися Його. Каже, що ви говорите до мене, Господи, Господи, а не робите так, як я вам кажу.
І тоді, тож підкоріться під сильну руку Бога, щоб свого часу Він підніс вас. Усі ваші турботи покладіть на Нього, бо Він піклується про вас. Я думаю, апостол Петро вчився в Давида, бо Давид написано у 54-му псалмі, 23-й вірш. Переклади свій тягар на Господа, і Він підтримає тебе. Він ніколи не дасть праведникові похитнутися. Перекласти свої турботи – це довірити Богові. Довірити Богові вашу проблему, нашу загальну проблему, наш тягар. Звичайно, що те, що ми можемо робити, ми маємо зробити. І Бог за нас це не буде робити. Але те, що ми не можемо зробити, то зробить Бог. На прикладі, як помер Лазар, то Христос не відштовхував каменя, а попросив, каже, відштовхніть каменя, заберіть камінь. Люди це робили. Але люди не могли воскресити Лазаря, то це зробив Бог. Те, що ми маємо зробити, ми маємо зробити. Но те, що ми не можемо зробити, Бог зробить. Ви вірите чи не вірите? Вірите. Не впевнені. Вірите? Амінь. Встанемо, будемо молитися. Якщо вам хто можете стати на коліна, хто не йому важко, так, чи шкода своїх колін, то не ставайте і всю журбу покладаємо на Бога. Особисту журбу, церковну журбу, українську журбу.